Добрий день, шановні колеги. Дозвольте привітати вас з наближенням Різдвяних свят, дитячого свята Святого Миколая і розпочати підсумкову прес-конференцію на тему підсумки роботи Міністерства освіти, науки, молоді і спорту у дві тисячі одинадцятому році. Хочу нагадати, що дві тисячі одинадцятий рік указом президента України Віктора Федоровича Януковича оголошений був роком освіти та інформаційного суспільства. Тому освітні питання впродовж всього цього року перебували в епіцентрі уваги керівництва держави та керівництва уряду. Однією з найбільш знакових подій в громадському житті освітян у дві тисячі одинадцятому році стало проведення третього всеукраїнського з'їзду працівників освіти, який зібрав тисячу делегатів та понад п'ятсот запрошених з усіх регіонів України. З'їзд, згідно з закону України про освіту, є найвищим органом громадського самоврядування в освіті і проводиться один раз на десять років. Попередній з'їзд відбувся в дві тисячі першому році. Результатом проведення Всеукраїнського з'їзду освіти стало прийняття резолюції про схвалення проєкту Національної стратегії розвитку освіти в Україні на дві тисячі дванадцятий - дві тисячі двадцять перший роки та проєкту Закону України про вищу освіту. Проєкт розроблений був Національної стратегії розвитку освіти в Україні відповідно до завдань, які були викладені на попередньому, на попередньому з'їзді в Національній доктрині розвитку освіти в Україні. Дуже коротко по основним складовим розвитку освіти у дві тисячі одинадцятому році. Перше – дошкільна освіта, тому що саме тут закладаються підвалини фізичного, морального, духовного здоров'я майбутнього громадянина. Вдало триває за підтримкою і Кабінету міністрів, і керівництва регіонів хрестовий похід за повернення дошкільних навчальних закладів для їх використання за призначенням. Зокрема, лише за дев'ять місяців, місяців дві тисячі одинадцятого року відновили свою діяльність понад сто тридцять дошкільних закладів у усіх регіонах, двісті вісімдесят чотири відкрито в пристосованих приміщеннях, введено в дію п'ятнадцять новобудов, в тому числі чотири дитячих садочка, збудовані в сільській місцевості. Завдяки організації різних форм здобуття дошкільної освіти відсоток охоплення дітей України з трьох до шести років станом на перше вересня дві тисячі одинадцятого року склав вісімдесят один з половиною відсоток, а п'ятирічних дітей дев'яносто дев'ять і вісім десятих, а в чотирнадцяти регіонах досяг майже стовідсоткового охоплення. Нагадаю, що ми починали цю роботу, маючи відсоток охоплення дітей шістдесят п'ять відсотків з трьох до шести років, а п'ятирічок дев'яносто три з половиною відсотки.
Таким чином, на шість майже з половиною відсотків стало більше відвідувати дитячі садки за майже два роки дітей дошкільних. Також міністерство ініціювало кілька рішень Кабінету міністрів, де ми суттєво спростили реєстрацію приватних та корпоративних дитячих закладів, зменшили термін розгляду документів на створення нового дитячого садку в органах освіти з трьох місяців до одного. Цього року це теж важливо. Вперше в Україні виникла Всеукраїнська асоціація працівників дошкільної освіти, яка зареєстрована Міністерством юстиції. По шкільній освіті. В цьому році розроблено та затверджено Кабінетом міністрів державні стандарти початкової загальної освіти. Новий стандарт початкової школи, який буде запроваджено вже з першого вересня дві тисячі дванадцятого року, носить е, низку абсолютно нових рішень. По-перше, для початкової школи ми вперше розпочинаємо обов'язкове вивчення іноземної мови по всій Україні з першого класу. По-друге, інформатику діти будуть вивчати з другого класу. По-новому буде проходити урок фізичного виховання, без нормативів, як урок руху і дихання, перебування на свіжому повітрі. У нові стандарти включено також використання здоров'я збережуючих технологій та екологічну спрямованість освіти. Розробляються також нові програми і курси щодо а, прищеплення дітям в початковій школі сімейних цінностей. Міністерством також розроблено і урядом затверджено державну програму підвищення якості шкільної природничо-математичної освіти на період до дві тисячі п'ятнадцятого року. Ця програма передбачає створення і оснащення більше двох тисяч кабінетів предметних з фізики, хімії, біології, математики і підвищення якості викладання цих дисциплін. Створено і затверджено Кабінетом міністрів державний стандарт базової та повної загальної середньої освіти, який передбачає якісну зміну державних програм. Але головна мета нових стандартів – це профільність старшої школи, що дозволить з одного боку розвантажити програми, які мали повтори, наприклад, між історією, географією, між математикою, фізикою, і зробити середню освіту такою, що більш пристосована до життя і більш пристосована до потреб саме дорослої діяльності. Урядом затверджено державну програму сто відсотків на період до дві тисячі п'ятнадцятого року. Вона передбачає підготовку вчителів математики, інформатики, стовідсоткове завершення комп'ютеризації в усіх середніх навчальних закладах України і поступове оновлення парку комп'ютерної техніки, але найголовніше – підключення всіх шкіл до всесвітньої мережі інтернету.
В рамках програми міністерство уклало угоду з низкою провідних компаній, які надають інформаційні і телекомунікаційні послуги. Це і Microsoft, і Intel, і наша значна компанія «Київстар». Наприклад, «Київстар» лише впродовж цього року за власний кошт підключить до швидкісного інтернету сто шкіл в Україні. Загалом проблема комп'ютеризації шкіл перебуває під персональною опікою президента України. І я думаю, що до кінця дві тисячі тринадцятого року ми цю програму сто відсотків закінчимо. В цьому році також міністерство розпочало вперше нову державну програму забезпечення нетбуками дітей з соціально незахищених верств та сиріт. Ще одна відновлено, ще одне відновлено дуже важливу програму, яка була започаткована президентом України під час його перебування на посаді прем'єр-міністра «Рівний доступ до якісної освіти». Її називають батьки і вчителі простіше програма «Шкільний автобус». Нагадаю, що впродовж дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого року вона з державного бюджету не фінансувалась взагалі. Незважаючи на значні борги попередні, в дві тисячі десятому році було придбано і направлено до шкіл в дві тисячі десятому сто сімдесят шкільних автобусів. В цьому році ми успішно завершили поставку двохсот п'ятнадцяти автобусів, чотирнадцять з яких це спеціальні шкільні автобуси для перевезення дітей з обмеженими фізичними можливостями на візках. Уряд України не залишився також осторонь проблеми дітей-інвалідів, прийнявши в дві тисячі одинадцятому році постанову про затвердження порядку організації інклюзивного навчання в загальноосвітніх середніх школах, що демонструє гуманістичне обличчя української педагогіки і дозволить пристосувати цілу низку середніх шкіл до інклюзивної освіти. Удосконалення нормативно-правової бази і чітке планування всіх необхідних заходів, утворення спеціального фонду офсетного паперу дало можливість вперше за півтора десятиріччя забезпечити учнів одинадцятого класу підручниками до початку навчального року. Хотів би також серед здобутків сказати, що в цьому році майже втричі збільшено фінансування всеукраїнських учнівських олімпіад порівняно з дві тисячі дев'ятим роком. Зокрема, крім того, в цьому році, в дві тисячі одинадцятому, ми започаткували нові чотири всеукраїнські учнівські олімпіади з екології, з астрономії, з російської мови і літератури, з педагогіки і психології. Переможці цих олімпіад отримали можливість брати участь у міжнародних олімпіадах і представляти нашу країну на міжнародній освітній арені. Щодо професійно-технічної освіти. Професійно-технічна освіта отримала затверджену нинішнім урядом державну цільову програму розвитку професійно-технічної освіти. Обсяг фінансування цієї програми буде становити з державного бюджету понад три з половиною мільярди гривень. Звичайно, на першому місці в розвитку професійно-технічної освіти стоїть Підвищення якості професійно-технічної освіти відповідно до потреб реальної економіки. В цьому році затверджено більше двадцяти нових державних стандартів з професій, що користуються найбільшим попитом на ринку. Можу нагадати, що попередні державні стандарти з робітничих професій затверджували ще в сімдесятих роках і на початку вісімдесятих років. Вважаю, що досягненням в роботі міністерства є залучення до розробки всіх стандартів з професійно-технічних кваліфікацій не лише науковців освітян, а й роботодавців, які самі визначили кваліфікаційні вимоги до кожної професії, і разом з ними ми пройшли весь цей новий і непростий шлях. Вперше в історії незалежної України створено національну рамку кваліфікацій, яка пройшла експертизу в європейських освітніх установах, в Раді Європи і відповідає європейським стандартам. Тепер це дає можливість абсолютно всі професійні галузеві стандарти будувати за європейським принципом. Крім того, ми уклали в цьому році низку угод з потужними компаніями про підготовку різних фахівців, зокрема хіміків, машинобудівельників, металургів і таке інше. Щодо вищої освіти. Завершено обговорення нової редакції закону України про вищу освіту, яка, як я вже казав, була схвалена на третьому всеукраїнському з'їзді працівників освіти. Пройшла обговорення во всіх регіональних радах ректорів вищих навчальних закладів, пройшла експертизу в Раді Європи, одержала позитивну оцінку, підтримана спілкою ректорів вищих навча-, вищих навчальних закладів України. Основні положення нового законопроекту ґрунтуються на національних традиціях та європейському досвіді. тридцять дві статті закону значно розширюють, розширюють інституційну, академічну та фінансову свободу і самостійність вищих навчальних закладів. Щодо вступної кампанії дві тисячі одинадцятого року. Вона проводилась згідно з державними умовами прийому до вищих навчальних закладів, відповідно до яких в порівнянні з минулим роком було збільшено строки прийому заяв та документів з п'ятнадцяти до тридцяти одного дня. Крім того, у дві тисячі одинадцятому році ми вперше реалізували експериментальний проєкт подання електронних заяв. Попри всю подекуди необ'єктивну критику стосовно проведення експерименту «Електронний вступ», як первинний етап він відбувся успішно. За допомогою системи «Електронний вступ» у дві тисячі одинадцятому році подано майже чотириста тисяч заяв від ста п'ятдесяти тисяч абітурієнтів, що становить майже половину від усіх поданих цього року заяв, а таких було вісімсот сімдесят тисяч до вищих навчальних закладів. Найактивнішими були абітурієнти з Київської, Донецької, Львівської, Одеської, Сумської та Хмельницької областей. І завдяки експериментальній реалізації проєкту «Електронний вступ» міністерство відпрацювало всі технології З найпотужнішим телекомом, який має необхідні захищені канали передачі інформації. Я думаю, що можна стверджувати, що система «Електронний вступ» отримала підтримку абітурієнтів і довіру у суспільства. Крім того, цей рік став ще й знаковим тому, що вперше започатковано державну програму навчання студентів та аспірантів України в кращих закордонних університетах. Це вперше за двадцять років незалежності України за ініціативи прем'єр-міністра України Миколи Яновича Азарова в державному бюджеті були закладені кошти на програму навчання та стажування українських студентів, аспірантів і молодих науковців за кордоном. Я думаю, що без перебільшення це є унікальною сторінкою в розвитку академічної мобільності і можливості отримати освіту. І вже цього року за трьома етапами конкурсу на конкурсі було відібрано майже двісті п'ятдесят молодих людей, які будуть стажуватись, навчатись, підвищувати кваліфікацію за кордоном. Наступне питання – це питання соціального захисту і підвищення престижу праці педагогів. Я думаю, що це є однією з головних стратегічних цілей в роботі і уряду, і міністерства. І переконаний, що без розв'язання цієї проблеми важко говорити буде про якісний ривок у вітчизняній освіті. За цей рік кілька разів збільшувався посадовий оклад вчителя, я спираюсь лише на офіційні цифри Держкомстату. Коли уряд почав роботу, середній посадовий оклад в середній освіті в школі складав тисячу сорок гривень, а середня заробітна плата тисячу сімсот гривень. На сьогоднішній день ми маємо середній посадовий оклад по школі тисячу триста вісімдесят сім гривень і середню заробітну плату, бо посадовий оклад – це лише частина, надбавки є ще за класне керівництво, за термін педагогічного стажу і таке інше. Тобто на сьогоднішній день середня заробітна плата по Україні, згідно даним Держкомстату, складає у вчителя дві з половиною тисячі гривень. Якщо говорити про весь пострадянський простір, ми є єдиною країною, де вісімдесят чотири відсотки зарплата вчителя від рівня заробітної плати в економіці. Навіть в Росії лише сімдесят два відсотки. Крім того, я пишаюсь тим, що міністерству вдалося переконати колег з економічного блоку і в цьому році поширити двадцятивідсоткову надбавку за престижність педагогічної праці на всіх без винятку педагогічних працівників, що, на мою думку, частково знімає соціальну напругу, викликану рішенням Кабінету міністрів попереднього в вересні дві тисячі дев'ятого року, коли частина педагогічних працівників одержувала цю надбавку, частина не одержувала.
Хотів би ще назвати дуже коротко кілька, так би мовити, важливих фактів року, який спливає. Цього року Київ на два дні став столицею європейської освіти. Ми успішно провели форум міністрів європейських країн «Європейська школа двадцять першого століття. Київські ініціативи». Це офіційна назва документу, затвердженого Радою Європи. І маємо всі підстави пишатися з того, що вперше в практиці Ради Європи підсумковий документ називався «Київське комюніке» і розглянутий був і затверджений не через кілька місяців після всіх відповідних процедур погодження з різними країнами, а вже третього жовтня цього року в Празі на засіданні Комітету Ради Європи з питань освіти цей важливий документ для європейської спільноти був затверджений. Не останньою, а дуже важливою подією були й досягнення українських молодих спортсменів-студентів на двадцять шостій всесвітній літній універсіаді в місті Шеньчжень в Китаї. В двадцяти видах спорту наші атлети здобули сорок чотири нагороди, одинадцять золотих, дев'ятнадцять срібних, чотирнадцять бронзових медалей. І вперше посіли в загальнокомандному рейтингу шосте місце з ста п'ятдесяти двох країн світу. Навіть на Олімпіаді брала участь менша кількість спортсменів, близько десяти тисяч. На двадцять шостій всесвітній літній універсіаді брало участь понад п'ятнадцять тисяч спортсменів ста п'ятдесяти двох країн. Дуже приємно говорити про такі результати спортсменів-студентів, тому що шосте місце є шосте місце, і далеко позаду лишилися Німеччина, Іспанія, Франція, Велика Британія, Польща, Нідерланди, Канада і Австралія, тобто країни з потужними традиціями студентського спорту, які мають і триваліший час роботи, і відповідну, відповідну непогану матеріальну базу. І насамкінець хотів би сказати про вчорашню перемогу освітян. Міністерство півтора роки вело запеклу боротьбу за збереження приміщень дитячого будинку «Ясний» в місті Києві, що розташований по вулиці Саратівській, двадцять в Шевченківському районі міста Києва. Вчора з четвертої спроби сесія Київради прийняла рішення про передачу цього закладу до сфери управління освіти, про збереження дитячого будинку «Ясний», на матеріальній базі якого буде створена Українська дитяча інженерна академія як спеціалізований навчальний заклад для підготовки інженерів, техніків і таке інше. Рішення прийнято, як я вже можу наголосити, відповідно до указу президента України, і ми плануємо вже з наступного року розпочати заняття в Державній дитячій інженерній академії, яка з часом буде приймати в своїх стінах близько шестисот школярів, які будуть спеціалізуватися на технічних і природничих приміщеннях.
І, безумовно, всі вихованці дитячого будинку, на жаль, лишилось тільки вісім, тому що тривалий час йшли оборудки, щоб цю територію перетворити в а, офісну забудову. То всі вихованці дитячого будинку будуть зараховані до дитячої інженерної академії. Ми повернемо дітей, які раніше виховувались там і були направлені в інші заклади. Я вам дякую за увагу і готовий відповісти на ваші запитання. Будь ласка.